Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні багато цікавих новинок, тож усім дякую за огляд та приємного перегляду. Привезли новенькі пряжі для в'язання, сто відсотків поліестер, ціна сто сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Такі пряжі сто грамові, ціна сімдесят сім, рожева є з білим підтоном, блакитна та молочна. Ось такий варіант цікавий. Це також поліестер дев'яносто дев'ять. Вага сто грамів. Плюшева сто шістдесят дев'ять, сто відсотків поліестер, двісті п'ятдесят грамів. Ось така м'якенька, однотонна, коричнева, синя, сіра, сімдесят сім сто грамів. Туреччина сто відсотків акрил, ціна сорок дев'ять. Набір дитячий для створення браслетиків двісті сорок дев'ять, велика упаковка. Набір для в'язання гачками, квіти та пряжа двісті сорок дев'ять. Стрічки по двадцять сім, святкові, новорічні, трьохметрові, є ось такі ширші по сорок чотири гривні, два і сім метри. Пелюстки декоративні троянди дев'ятнадцять, спиці для в'язання дев'ятнадцять, спиці для в'язання шкарпеток дванадцять, голки сорок дев'ять. Зі знижкою рамка для автомобільного номера, ціна сто двадцять шість гривень. Клей силіконовий для пістолета дев'ятнадцять. Мастило для ланцюгів сімдесят чотири гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Пістолет для силіконового клею сто дев'ять, потужність шість з половиною ват. Ганчірка для прибирання в тубусі двадцять дев'ять. Засіб для хімчистки салону сімдесят чотири. Окуляри захисні, ціна двадцять дев'ять. Знак аварійної зупинки п'ятдесят п'ять. Плівка для вікон тепло в дім зі знижкою сорок чотири гривні, трьохметрова. Приманки силіконові сорок чотири на знижці, воблер шістдесят дев'ять. Дуже красиві приїхали банти на ялинку по сто сімдесят дев'ять. Ось така куля, декорація зі снігом і з музикою триста сорок дев'ять. Рушничок кухонний м'якенький п'ятдесят дев'ять. Ялинка. Коробки картонні три штуки, подарункові сто сорок дев'ять. Ось така лялечка красива на ялинку сорок чотири гривні. Тканина для декорування дев'яносто дев'ять в рулоні.
Свічки три штуки упаковка шістдесят дев'ять. Є ще така свічечка за дев'яносто дев'ять, Санта Клаус, ялинка дев'яносто дев'ять. Декоративна гірлянда, кулі плетені двісті двадцять дев'ять. Гілочка гірлянда п'ятсот сорок дев'ять. Є ще ось така сніжинки за вісімдесят чотири на батарейках. Такі сніжинки по дев'яносто дев'ять також на батарейках. Зірочки дев'яносто дев'ять також працюють від батарейок. Набір ємностей для солі та перцю сто сорок дев'ять, коробки металеві сто дев'ятнадцять, сімдесят сім та сорок дев'ять. Чашка новорічна, ціна дев'яносто дев'ять. Такі об'ємні приїхали, як в Сінсеї, по сто шістдесят дев'ять. Сніговик. Чашка та ложечка двісті сорок дев'ять. Рушничок кухонний вафельний п'ятдесят дев'ять. Чашка біла сніжинка сімдесят сім гривень. Форми для печива дві штуки, упаковка тридцять дев'ять. Столові прибори, ложечки та виделки двісті сорок дев'ять шість штук. Такий набір сто двадцять дев'ять дві одиниці. Тарілочка сто двадцять дев'ять обідня фарфорова. Набір порцеляновий, блюдо та лопатка чотириста сорок дев'ять. Тарілка дев'яносто дев'ять. Різдвяні фігурки. Є така велика мишка за двісті дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять олень. Ялинка декоративна сто двадцять дев'ять. Віночок двісті сорок дев'ять. Картина по номерам сто вісімдесят дев'ять, це нова колекція двадцять п'ять на двадцять п'ять. Є ще ось такого цікавого розміру за триста сорок дев'ять. З'явилося дерево декоративне з підсвіткою тисяча двісті сорок дев'ять. Зірочка двісті дев'ятнадцять, також з підсвіткою. І ось така паличка новорічна за сто сорок дев'ять. Також іде з підсвіткою. Льодяник. Статуетка святкова, декоративна. Ціна сто шістдесят дев'ять. Орхідеї в горщику. Біленька та рожева сто дев'яносто дев'ять. Різдвяний декор з підсвіткою двісті сімдесят дев'ять. Декоративні статуетки чотириста дев'яносто дев'ять, дівчинка триста дев'яносто дев'ять. Бантики об'ємні на ялинку, білий та червоний сто сімдесят дев'ять. Адвент-календар цукерки від Millennium сто шістдесят дев'ять. Така коробочка дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто п'ять грамів. Кіндери по шістдесят дві гривні. Форма силіконова для випікання. Ціна вісімдесят вісім гривень дванадцять штук. Салатова святкова вісімдесят вісім гривень. дванадцять штук на листі. Підсвічники вісімдесят вісім.
Є ще ось такі зі сніжинкою, ціна така ж сама. Свічка вісімдесят вісім, ароматична. Кульки на ялинку сімдесят сім, зірочки шістдесят дев'ять, упаковка шість штук. Іграшка м'яка, маленька, сто дев'ятнадцять олень, сніговичок сто дев'ятнадцять і ось такий ще є за сто дев'ятнадцять. Гілочка декоративна святкова, є декілька кольорів наявності, ціна шістдесят чотири гривні. Гілочка штучна, декоративна гранат вісімдесят вісім. Іграшка м'яка, оленятко, є ось такого персикового відтінку і рожеве триста дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка кролик двісті дев'яносто дев'ять. Подушка бублик є ось така за сто сорок дев'ять тонча і гарно набивна за двісті сімдесят дев'ять. Коники іграшка м'яка у кольорах по чотириста дев'яносто дев'ять. Для хлопчиків ось такий трактор за двісті дев'яносто дев'ять. Кульки ялинкові сто дев'яносто дев'ять, цукерки Міленіум сто сорок дев'ять, вісімдесят грамів, печиво з передбаченнями сорок дев'ять, такі цукерочки, фігурки шістдесят дев'ять шістдесят грамів, величезний набір слаймів двадцять чотири штуки двісті дев'яносто дев'ять, набір іграшковий еко триста сорок дев'ять автомобілі, чайний сервіз триста сорок дев'ять в коробці металевий, м'яка іграшка колекційна сто двадцять дев'ять, слайми такі прозорі і є кольорові по шістдесят дев'ять, новинки з блискітками по п'ятдесят дев'ять, іграшка антистрес двісті сорок дев'ять лапка, набір по виготовленню слаймів сто дев'ятнадцять, вирощування кристалів сто дев'яносто дев'ять, іграшка м'яка їжачок сто дев'яносто дев'ять, коник двісті сорок дев'ять. Ось такий ще є за сто сорок дев'ять динозаврик. Котик м'якенький триста сорок дев'ять обіймашка. Квіткова композиція, дитячий конструктор чотириста гривень. Сумочка та аксесуари двісті дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий лоток з яйцями сто дев'ятнадцять. Чайний сервіз в коробці двісті дев'яносто дев'ять. Усім дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня!